Поїхали далі. Потім... От буде створено декілька фондів, які будуть контролювати. Ну їхня ціль зібрати 800 а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло, тобто не то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попіляли. А що вони заводять свої компанії в Україну і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні, щоб тобто ніде воно не пропадало, поняло? Без ніяких прокладок, без утечок і. От вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки, і от як цей гарантій зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа на обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам ну не розбираюся, я вам по-простому об'яснюю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися зразкою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закрадані компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду ну ми стурбовані, ви там тримайтесь. Ой-ой-ой, як це так, ми постараємось зробити, що, що ми можемо, да, а нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії. Всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да отака, от, от вони правильно зробили, вони трашки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні. Бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є. До речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ. І от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі, але знову ж таки умови, що все, що вони будуть від. В тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак, отак, ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж ну дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись здравської до нас, а наші а, їхні точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких дітей, синок, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше бо. Думаю, якщо ви хотіли, щось зрозуміти, ви зрозуміло, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови, отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.